Так, друзі, всім привіт! Сьогодні би хотів поговорити, наскільки, х- наскільки хватає одного поддона закарпатського каменю. Ну тут, кажуть, завжди по-разному. Е, Там, де ми купували камінь, казали, що його вистачає на двадцять п'ять метрів квадратних. Ну, в середньому воно так і виходить. Якщо камінь дуже хороший, от такий сі- сіренький, більш-менш прямий, то його хватає на квадратів двадцять вісім тридцять хватає. А якщо він не дуже, ну, дуже багато відбраковки, то квадратів двадцять двадцять два. Ну і в середньому, якщо брати, квадратів двадцять п'ять. Ну, може двадцять вісім. Ну і думаю, двадцять п'ять, ну, можна витягнути з якогось двадцять вісім тридцять. Отак. Якщо камінь сам по собі хороший. Бо буває от у нас поддони от такі, що дуже багато отакого прям, прям мусору. Ну, тобто його частково десь забиваєш, ну в цілому що він не йде. Або буває якийсь камінь просто якийсь запіхнули, який просто кришиться, ти його викидаєш, або слоїться сильно. Ну, в середньому на його вистачає на двадцять п'ять метрів квадратних. Один піддон, один піддон каменю. Всім дякую, всім пока.